Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні, думаю, буде дуже цікаве відео, тому що я купив блок з Аврори за п'ятсот сорок дев'ять гривень на тридцять ват. Смішно, смішно, мені теж смішно. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ми погнали до огляду і теж до цього блоку живлення з Аврори. Це просто космос. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, ну що, з самого початку, що вам розказати? Зайшов я в Аврору подивитись, чи є там якісь нові блоки завезли і так далі. Е, побачив оцю фірму Color Way, там було двадцять, двадцять п'ять і це тридцять ват зарядки. І ціни там просто, я не знаю, я там зняв коротке відео Shorts, там відео я виразив свою думку, що їх реально попаяло. Дивіться, ціна, зараз вам покажу артикул, щоб ви думали, що я вас не обманюю. Не думали, що я вас обманюю, дивіться. Е, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Е, артикул десять тридцять шість дев'яносто сім. Це адаптер ю ес бі Type-C. Ну, коротше, тридцять ват. Ось він. Де? Тут артикул, напевно, також є. Чи немає, не знаю. Ну, коротше, п'ятсот п'ятдесят гривень наш блок, тридцять ват. Та на AliExpress за таку ціну можна купити шістдесят сім ват, шістдесят п'ять ват. Ну, то таке, як то кажуть. Давайте ми почитаємо його характеристики, що вони тут написали. Так, Auto ай ді. Що по протоколам? Дивіться сюди. Power Delivery три нуль, пі пі ес, ес еф сі, а еф сі, еф сі пі, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль плюс. Ось такі в нього протоколи. Що я вам можу ще сказати по вазі? Він дуже легенький, реально. Я от купляв ер зет ка, там він коштував чи двісті п'ятдесят, чи двісті вісімдесят гривень ер зет ка на тридцять ват. Він набагато дешевший, можна сказати, в два рази. Він набагато тяжкіший. Я по досі ним користуюся і він нормально працює. Добре, Power Delivery і в дужках ді сі п'ять вольт, три ампера, дев'ять вольт, три ампера, дванадцять вольт, два і п'ять ампера, п'ятнадцять вольт, два ампера, двадцять вольт, півтора ампера він підтримує. Ми це все сьогодні перевіримо. Протокол пі пі ес три і три, одинадцять вольт, три ампера, три і три, шістнадцять вольт, два ампера і разом типу тринадцять ватт, та, виходить. ю ес бі, ді сі п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера, вісімнадцять ватт максимум, це з ю ес бі. І Type-C плюс ю ес бі п'ять вольт три і п'ять ампера максимум. Якось так. Тут у нас а це сто двісті сорок вольт, п'ятдесят шістдесят герц, один ю ес бі C і один ю ес бі. Добре, хто у нас виробник? Ну, звичайно, напевно, один рік гарантія пише. Вироблено, я думав, може десь в Німеччині чи де, але ні, в Китаї пише Limited, Chai Gong, ну, коротше, ви зрозуміли, імпортер то Київ, Україна і так далі. Не знаю, де тут Аврора ці блоки закупляє, на Prom точка ю а продає в себе в магазині, я не знаю. Добре, я його ще не розпаковував, давайте ми його розпакуємо.
Так, розпакуємо, розпаківочка, як то кажуть. <laughs> Блін, ну я подосі не можу прийти до себе з тою ціною. Чесно. Так, розпакуємо цей блок. Акуратненько. Отак. І давайте ми його дістанемо. Вилазь. Це ми відложимо на бік. Це ми відложимо на бік. Тут у нас ще є ось такий буклетик на англійській мові. Е, дякую вам за вибір продукції. Нічого собі, навіть на українській мові інструкція є. Е, е, інструкція на українській та англійській. Ну, це плюсик, звичайно. Ну, до блоку я не знаю. Так, як він виконаний? Тут також все прописано, але він, ну, так собі. Ну, я кажу, Р З Т К тяжкіший. Е, е, Qualcomm, як ви бачите, Quick Charge чотири плюс, тридцять ват. Ось так це все виглядає. Ну що, давайте включати в розетку, дивитися. Відставляємо. Давайте я візьму розеточку, дістану ось так. Так, є якісь підсвіточки чи ще за такі гроші? Нічого нема, ніяких <laughs> підсвіточок нема. Добре, давайте ми попробуємо підключити фнірсика і попробуємо по цьому, по пульсації. Зразу ж пульсація на холостому ходу подивимось. Так, що я вам скажу? Поки що пульсація на холостому ходу добра. Це в нас тридцять-сорок мілівольт. Добре, дамо резисторне навантаження, зараз подивимось. Так, один ампер, сто мілівольт. Виключаємо два ампери. А він піщить. Слухайте. Зараз я вам мікрофон дам. Слухайте. Знімлю мікрофон. Я думаю, вам чути. два ампера він піщить. Чуєте? Піск є. За півтисячі гривень блок він піщить. Реально. І пульсація, подивіться, яка. двісті. Це при двох амперах. А що як я йому дам три ампера? Ну, давайте дамо три ампери. Він піщить. При двох амперах він піщить. три ампера. Ну, три ампера він не піщить. Пульсація е, сто в тому районі. А чому на двох амперах пульсація двісті? Ну, от бачите. Ну, це нормально, в принципі, двісті може бути. Ну, за такі гроші мала би бути пульсація там шістдесят-сімдесят, як в Р З Т К, наприклад, до ста максимум, а тут двісті, сто вісімдесят скаче. Добре, резисторне навантаження аж димить, нагрівається. Виключаємо. Давайте дамо йому навантаження, подивимось, що він може, що не може. Так, зайдемо сюди, беремо електронне навантаження. Ось в мене виставлено один і дев'ять ампера, подивимось, чи він стартане. Ну, стартанув з один і дев'ять. п'ять вольт є, е, майже десять ватт є тут. Але він піщить. Ну, я вам представляв, ви чули, він піщить. два ампера є, десять ватт видає, п'ять вольт є. Супер, добре, крутимо далі. Він має спокійно там три і п'ять ампера, вроді, якщо я не помиляюсь, підтримував, де вони там писали. Е, так, е, U S B п'ять вольт три ампера. Добре, крутимо до трьох ампер. Так, два з половиною є. Е, що в нас далі?
Так, три ампера. три ампера є, п'ятнадцять ватт видає, п'ять вольт є. Тут питань нема. Добре, три з половиною витримаєш. Ну, ще раз пульсацію глянемо так от. Чисто. Ну, пульсація не змінилась, так як була, бачите, сто п'ятдесят сто сімдесят в тому районі. Добре, давайте назад. Так, три ампера є, три з половиною ти потягнеш. Все, йде відсічку, три з половиною ампера він не потягне. Зупиняємо. Перезавантажився. Ну, якось так. Ну, чесно, за таку суму три ампера, там блоки я брав з Аврори за шістдесят гривень, три з половиною ампера видавали. Ну і вони не піщали, він піщить, реально він дзвенить. Ви самі чули дзвін, я думаю, на мікрофоні вам було чути. Ну, блін, чесно, йому ціна там сто п'ятдесят гривень, ну ніяк, не п'ятсот п'ятдесят. Добре, відключаємо, давайте ми через Type-C підключимося і зараз почитаємо протоколи, які він підтримує. Ну, давайте спочатку на U S B. Що він на U S B читає? Заходимо в протоколи, Fast Charge, Ready і Automatic Detection. Давайте почитаємо протоколи. Ну, Power Delivery немає, звичайно. Так, Apple він читає, Samsung він читає, Huawei читає, S C P, ну, коротше, Huawei, Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль. Досить він багато читає. Я отут з питань не мав. Все, що вони, в принципі, написали на інструкції, все він читає. Пі і один і один, пі і два і нуль. І також, як ви бачите, SuperVOOC він читає. Ну, тут до протоколів питань нема. То, що він піщить і такі пульсації віддає, і то, що в нього сума велика. Я <laughs> по досі не годен відійти. Ціле відео не буду відходити, чесно. Так, далі що? Відключаємо це, підключаємо через Type-C, подивимось. Так, приєднаємо Type-C. Попробуємо, що він там може по Type-C. Так, протоколи зразу. Давайте Ready, почитаємо протоколи, що він по Type-C може. Так, ну, і що? Все, здох чи що, Бобік? Щось не, не розумію. Давайте ще раз. О, пішов читати. Power Delivery є, як ви бачите. тридцять три вата. І що там у нас ще є? Так, Samsung. Ну от, бачите, що він підтримує. Quick Charge чотири нуль. Вони писали тут у нас Quick Charge чотири нуль плюс, що він підтримує. Не підтримує. Бачите, де в нас тут написано? Зараз я вам покажу. От Quick Charge чотири нуль плюс. Дивимось, Quick Charge чотири нуль плюс, він цього не підтримує. Тут все решта, як ви бачите, в нас червоне. В принципі, мав би і то прочитати, і мав би то показати з Type-C роз'єма. Я не знаю чому. Добре, давайте ми дамо навантаження, задамо тригера. Що він там може, що не може, які він там видає. Добре, давайте назад, back. І давайте Power Delivery тригера почитаємо, які він там може видавати. Так, що ти? Перезавантажуєшся? Ну давай ще раз перезавантажуйся.
Ну, і що? Давай. О, є, роздуплився. Два рази перезавантажувати треба. Так, що він нас видає? Як ви бачите, п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять вольт, півтора ампера. Добре, давайте ми задамо двадцять вольт, півтора ампера. Так. Добре. Що ти в нас маєш? Є двадцять вольт, півтора ампера. Давайте. Це він це підтримує, в принципі, видає один і п'ять. Ну, як є протоколи, значить видає. Ну, тридцять ватт він видає. Бачите, є. дев'ятнадцять і дев'ять, тут питань нема. тридцять ватт видає. Добре, зупинимо, ще запустимо, давайте п'ятнадцять. Ну, от п'ятнадцять вольт він також видає два ампера спокійно. Давайте два ампера накрутимо. Ось так, два ампера є, видає. Так же само, от тридцять ватт він видає. дванадцять вольт два з половиною ампера. Стоп. Все теж, я думаю, він видає. дванадцять вольт два і п'ять ампера. Чик-чик-чик. дванадцять вольт два і п'ять ампера. Також тридцять ватт він видає. Ну, тут по тому питань нема. Питання по ціні, питання тут в ньому по пульсації, бо за такі гроші, якщо би я собі купляв, я би чесно не взяв. Добре, давайте зупинимо. п'ятсот п'ятдесят гривень, ціна йому сто п'ятдесят гривень. На AliExpress за сто п'ятдесят гривень можна купити от тридцятиватний блок. Без питань. При акціях там за сто гривень, за вісімдесят, навіть двадцятиватний оцей ган я купляв, там сто гривень вийшов, двадцятиватний, а тридцятиватний можна купити за сто п'ятдесят гривень. Без питань. Це, що там Аврора, я не знаю, де тут ті блоки закупляє по такій сумі, і там ті, я дивився, там двадцять п'ять ватт, там чотириста гривень блок коштує. Ви серйозно, я не знаю, хто там ці блоки вас буде купляти, точно ніхто не буде ось такі блоки купляти. Пульсація в нормі, ну там двісті, можна користуватись без питань. Ну з такою ціною мене така ціна за блок буде довго тримати. Реально, тут шістдесят п'ять ватт можна нормальний блок купити за такі гроші. Якось так, ось такий тест, ось така ціна. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.